Як місяць закриває собою сонце, так і один астрономічний об'єкт може затемнювати інший. І якщо перше нам достатньо знайоме і зрозуміле, то друге досі викликає ряд запитань, ба навіть у найдосвідченіших вчених. Отож, сьогоднішня наша лекція про зорі, які змінюють свою яскравість внаслідок затемнень. Ми розповімо вам про фізичні механізми їх змінності, про різні типи цих зір та відмінності між ними. З вами Ольга і це канал Clear Skies Foundation. Всі ми хоча б на картинках бачили сонячне затемнення, коли місяць проходить між Землею та нашою єдиною зорею – Сонцем. Але мало хто знає, що подібні затемнення можуть відбуватися в значно більш незвичних для нас системах. Уявимо систему з двох зір, більшої та меншої, розташованих на певній відстані одна від одної. Якби ці зорі спочатку були нерухомими, то їх взаємна сила тяжіння почала б їх зближувати, і вони дуже швидко злилися б в одну. Відповідно, силу тяжіння треба чимось компенсувати, і найпростіший спосіб – це відцентрова сила за рахунок обертання обох зір. Але обертання навколо чого? В нашій сонячній системі планети начебто обертаються навколо Сонця, в інших планетних системах навколо їхніх зір, а в системах з двох зір. Насправді в усіх випадках обертання йде навколо уявної точки, яка називається центром мас. У випадку сонячної системи положення центру мас постійно змінюється через різну частоту обертання планет по їх орбитам. Якщо узагальнити, він знаходиться всередині Сонця за рахунок його величезної маси порівняно з усіма планетами. Тому нам здається, що при нашому обертанні навколо Сонця воно залишається нерухомим. Аналогічна ситуація для інших планетних систем. Там центр мас теж знаходиться всередині зорі, крім випадків екстремально масивної планети, яка обертається по орбиті великого радіусу. Тоді центр мас може виходити за межі материнської зорі, хоча завжди значно ближче до неї, ніж до планети. У випадку двох зір, які вже мають співставну масу, центр мас часто розташований за їх межами, ближче до більш масивної зорі. Тому вже чітко видно обертання обох зір навколо нього.
Якщо дві зорі розташовані на великій відстані одна від одної, умовно більше 10 радіусів, то їх орбіти можуть бути помітно витягнутими. Якщо відстань між зорями мала, то орбіти з часом перетворюються на майже ідеально колові. Орієнтація орбіти в просторі довільна, тому в більшості випадків зорі обертаються під таким кутом, коли затемнення не спостерігаються взагалі. Відповідно, такі зорі не є затемнюваними змінними. А от якщо орбіта розташована під невеликим кутом до променю зору спостерігача, тоді можна побачити періодичні зміни яскравості, спричинені тим, що зорі почергово затемнюють одна одну. Це відбувається, оскільки обидві зорі є самосвітними і водночас непрозорими об'єктами. Оскільки всі зорі розташовані дуже далеко від нас, навіть за допомогою найбільших телескопів ми спостерігаємо майже подвійні зорі як одну точку за рідкісними виключеннями. Якщо зоря є затемнюваною, то зміни її яскравості на кривій блиску будуть виглядати таким чином: два мінімуми, зазвичай різної глибини, і два, зазвичай однакові за висотою, максимуми. Глибший мінімум називається первинним і позначається літерою P, а другий за глибиною вторинним позначається S. Це загальна форма кривої блиску. Для кожної конкретної зорі вона буде дещо відрізнятися, і вже через кілька хвилин ми розповімо, чому виникають такі відмінності та як це відображається на кривій блиску. Перед цим ознайомимося ще з кількома важливими поняттями, які в подальшому будемо активно використовувати: періодом, початковою епохою, ефемеридою та порожниною Роша. Почнемо з періоду змінності зорі, величини, яка є проміжком часу між двома послідовними однотипними моментами мінімальної або максимальної яскравості. Слово «послідовні» означає, що ми беремо найближчі мінімуми або максимуми, а однотипні має значення у випадку подвійних затемнюваних зір, які мають два різні типи мінімумів – первинний та вторинний. Також, вочевидь, поняття «період змінності» може застосовуватися виключно для таких зір, яскравість яких змінюється періодично. Якраз саме так і змінюється яскравість затемнюваних зір.
Часто астрономи використовують один з моментів мінімальної яскравості або максимальної яскравості в якості точки відлику. Для подвійних затемнюваних зір для розрахунку періоду зазвичай використовують первинні мінімуми. Тоді цей обраний момент часу називають початковою епохою. В подальшому в рамках загальноприйнятої термінології моменти мінімальної та максимальної яскравості ми будемо називати моментами мінімумів та максимумів відповідно. Для прогнозування енного моменту мінімуму або максимуму в періодичних змінних зір астрономи використовують ефемериду. Це формула, що пов'язує початкову епоху, кількість повних періодів, які пройшли з цього моменту, позначене як n, та період змінності. Для подвійних затемнюваних зір ефемеріду можна дещо модифікувати і таким чином розрахувати не тільки положення первинних мінімумів, а також вторинних та максимумів. Якщо орбіти зір колові, то всі чотири екстремуми будуть розташовані на відстані рівно чверть періоду один від одного. У випадку еліптичної орбіти ці проміжки часу вже не будуть однаковими через різні проміжки часу, які потрібні зорям, щоб пройти різні ділянки їх орбіт. Так само складнішими будуть і формули для розрахунку інших екстремумів для пульсуючих зір, які майже завжди мають асиметричну криву блиску. Фінальний четвертий з термінів – порожнина Роша. Точне визначення цього терміну доволі складне, тому спробуємо пояснити його на пальцях. Це область простору, яка обмежена двома уявними поверхнями. В подвійній системі діє три сили – гравітація двох зір та відцентрова сила, яка виникає внаслідок їх обертання. Всередині кожної з цих поверхонь домінуючою є сила тяжіння однієї з зір. Саме тому їх форма виглядає такою специфічною, краплевидною. Розмір цієї порожнини напряму залежить від відстані між зорями, а співвідношення розмірів половинок – від співвідношення мас. Залежно від того, як співвідносяться розміри зір та розміри їх частин порожнини Роша, змінюється і сама форма зір. У найпростішому випадку, коли відстань між зорями значно більша, ніж радіус будь-якої з них, розміри порожнини Роша теж значною мірою перевищують розміри зір. У такому разі вони в першому наближенні є сферично симетричними.
Іншими словами, через велику відстань форма зір майже не викривлюється їхньою взаємною гравітацією. Такі зорі мають криву блиску з різкими переходами між максимумами та мінімумами через майже ідеальну сферичну форму зір. А самі мінімуми є вузькими через малу тривалість затемнення по відношенню до загального періоду зорі. Цей тип зір є розділеними, їх називають змінними типу Алголя та в загальному каталозі змінних зір позначають EA. Якщо одна з зір майже заповнює свою порожнину Роша, то той її бік, який ближчий до другої зорі, зазнає значно більшого гравітаційного впливу, ніж протилежний. Внаслідок такої нерівномірності зоря витягується, а при певних умовах гравітація другої зорі починає зривати атмосферу першої, і ця речовина перетікає на другу зорю. Подекуди перетікання речовини настільки інтенсивне, що впродовж свого зоряного життя зорі щонайменше один раз, а подекуди декілька разів міняються місцями в контексті мас. Це явище називають парадоксом Алголя. Такі системи вже є напіврозділеними, їх крива блиску є більш плавною, однак вони все ще відносяться до типу Алголя, точніше підтипу EA-SD, через наявність різких переходів між мінімумами та максимумами. Власне, і сама зоря Бета Персея відноситься саме до цього типу. Якщо обидві зорі заповнюють свої порожнини Роша, то вони обидві є витягнутими, часто мають інтенсивне перетікання речовини. Їхня крива блиску вже є повністю плавною, оскільки система змінює свою яскравість не тільки завдяки затемненням, а й ще й через те, що при обертанні по орбіті змінюється видима площа поверхні залежно від кута, під яким спостерігач бачить зорі. Видима площа поверхні напряму впливає на загальну видиму яскравість. Подібні подвійні системи вже відносять до змінних типу бета-ліри, які позначаються скороченням EB. Іноді зорі настільки переповнюють порожнину Роша, що починають зливатися в одне ціле, маючи єдину спільну атмосферу, але при цьому два окремих ядра. Зорі в таких системах мають однакову температуру спільної поверхні. Також в них часто однакові розміри, оскільки наявне дуже інтенсивне перетікання речовини, що працює врівноважуючим процесом.
Крива блиску таких зір є дуже плавною, мінімуми та максимуми переходять один в одного без якихось видимих переламів, а мінімуми за рахунок однакових розмірів зір майже ідентичні за глибиною. Ці зорі називаються змінними типу W Великої Ведмедиці та позначають EW. Саме за рахунок такої специфічної, майже синусоїдальної кривої блиску, зорі типу EW часто плутають з обертовими змінними зорями та деякими типами пульсуючих. Подекуди провести точну класифікацію без отримання додаткових спектроскопічних спостережень взагалі неможливо. Також існує інша проблема, пов'язана з тим, що типи EW та EB розрізняють по співвідношенню глибини первинного та вторинного мінімумів. Ця межа не є чітко визначеною, оскільки наразі немає одностайного консенсусу між науковцями, де саме її провести. Така невизначеність призводить до різної класифікації одних і тих самих зір, що створює додатковий хаос в і без того складній та громісткій системі класифікації. Наостанок кілька слів про типові значення параметрів зір в подвійних системах. Маси зір у них можуть бути будь-якими – від мініатюрних червоних карликів масою 0,08 маси Сонця до блакитних гігантів масою в 100 плюс сонячних. При цьому спостереження показують, що співвідношення мас не може приймати будь-яке значення. Однак невідомо, чи є це фактом, чи неточністю спостережень через складність детектування маленької зорі компаньйона на фоні значно більшої зорі гіганта. Розміри зір обмежуються розмірами порожнини Роша, яка в свою чергу залежить від відстані між ними. Однак теж можуть бути в діапазоні від 10-15% радіусу Сонця до кількох сотень сонячних. Можливі температури поверхонь також покривають весь відомий діапазон від 3 до 40 тисяч кельвінів. Періоди обертання, вони ж періоди змінності подвійних зір складають від кількох годин до десятків років, як, наприклад, зоря TYC 2505 672 1, що має найдовший підтверджений період – 69 років. На цьому вражаючому моменті ми завершуємо нашу лекцію.
Щиро дякуємо вам за перегляд! Закликаємо вас долучатися до наших наукових та освітніх проєктів. І, звісно ж, запрошуємо до перегляду інших відео з серії Variable Stars Lectures. До зустрічі і до нових відкриттів!